Привіт, друзі! З вами Василь і канал Природа України. Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож у світ маленького, але надзвичайно цікавого птаха – підкоришника звичайного. Цей непомітний мешканець наших лісів – справжній акробат, який спритно лазить по стовбурах дерев у пошуках їжі. Погляньте на нього! Його камуфляжне забарвлення ідеально маскує його на тлі кори дерев. Довгий вигнутий дзьоб – його головний інструмент для видобутку комах з-під кори, а його хвіст – справжня опора, яка допомагає йому утримувати рівновагу під час лазіння. Підкоришник – справжній санітар лісу. Він знищує безліч шкідливих комах, тим самим допомагаючи деревам залишатися здоровими. Ці птахи справжні одинаки, вони рідко утворюють зграї, а у період розмноження пари. Їхні гнізда – справжній шедевр інженерії, сховані в щілинах кори або за відшарованою корою. Друзі, якщо вам подобається спостерігати за дивовижним світом природи, не забудьте підписатися на мій канал Природа України. Зовсім скоро у нас буде 1000 підписників, і це неймовірно. Сподіваюся, вам сподобалася наша невелика подорож у світ підкоришника звичайного. Пам'ятайте, що природа України – це скарб, який потрібно берегти та цінувати. До нових зустрічей!